Де би ми з вами не були, всюди є Макдональдс. І з моїх найбільших вражень це був Макдональдс в Індії, де з усього меню лише був один бургер з м'ясом, а саме з куркою. Махараджа бургер – це аналог нашого Big Tasty, такий великий. Але він був справді смачний. Мене тоді посмішило, що я, будучи в Індії, побачив, що в Happy Meal у них продаються якісь слони. Купив цей Happy Meal і думав, що це індійський автентичний слон, але коли приїхав до Києва, то побачив, що у нас продаються точно такі самі слони в Маку. Поки ви пишете коментарі про те, який Мак в якій країні вам найбільше сподобався, ми починаємо розбиратися в тому, чому унікальність країни Болівія, чому там не зайшов Макдональдс. Готові? Поїхали! Взагалі у світі зараз є близько 36 тисяч ресторанів швидкого харчування Макдональдс. Уявіть собі просто. І в Південній Америці із цього всього числа 1500 закладів приблизно. Але тільки в одній Болівії відкидають цю любов до священного Біг Тейсті. Болівія – це надзвичайно цікава країна, дуже мрію туди потрапити через її автентичність і через дуже багато цікавих моментів маркетингу, про які я вам ще, сподіваюся, колись розповім. Але їх історія з Макдональдсом почалася приблизно тоді ж, коли вона почалася і в Україні. Вся справа в тому, що в середині 80-х років в Болівії була надзвичайно велика криза, яка супроводжувалася тотальним безробіттям, інфляцією, стагнацією. Коротше, на 11 тисяч відсотків у них знецінилися гроші. Це тривало цілих 5 років. У людей вже уривався терпець, не було де працювати, не було що їсти, не було за що що купити. І тому болівійці на початку 90-х обрали собі новий неоліберальний уряд, який оголосив максимальну ліберальну політику і економіку для усіх інвесторів і почав залучати до Болівії гроші. Знизив податки для транснаціональних компаній, транснаціональні компанії прийшли до Болівії, повідкривали свої підприємства, дали людям робочі місця, і люди почали отримувати зарплату. Ну і почалося. Просто налетіли коршуни. В Болівії почали відкриватися дуже великі хаби американських компаній, у болівійці з'явилися робочі місця, економіка росла там по 4-5% щороку протягом 12 років. І, до речі, Макдональдс був одним із останніх, хто хотів туди заходити, бо хоч і економіка росла швидко, але на низькій базі це не дуже було відчутно, і все-таки Макдональдс сумнівався, чи зможуть болівійці це все купити. І аж в 97-му році, коли економіка гарно відновилася і люди вже мали гроші на те, щоб пообідати в ресторані, тоді Бігмак прийшов до Болівії. Спершу все було класно. Ажіотаж був неймовірний і черги були такі самі, як і в Києві біля першого Макдональдса на Лук'янівці. Там навіть були такі моменти, що головна магістраль Болівії була перекрита чергою в Макдональдс, і машини просто-напросто не могли проїхати, і ніхто не поступався місцем машинам, бо, ну, ви розумієте. Ну і за перші 2 роки Макдональдс, натхнений цим успіхом, відкрив у Болівії аж 6 ресторанів і почав розробляти своє локальне меню, як це в принципі і прийнято у Макдональдса. Вони додавали дуже багато гострого соусу, який вважається національним в Болівії. Ну, по суті, цей національний соус – це помідори і перець чилі. Також вони робили традиційні болівійські пиріжки салтени. Це пиріжки з томатно-м'ясною начинкою. Вони їх адаптували під Макдональдс меню. Але чомусь за перші 5 років Макдональдса в Болівії інтерес до нього все падав, падав і падав. Наступні 2 роки Макдональдс не шукав ключі до цього ринку і пробував відкрити заклади в найбільших скупченнях людей, але трафік все рівно в Макдональдс падав, падав, падав. Тому в 2002 році Макдональдс вийшов. Проблема була в культурних особливостях болівійців, любі мої друзі. Це просто щось унікальне. Вони повально усією країною всі антиглобалісти. Знаєте, нам, українцям, треба дечому у них повчитися. В нас довгий час переважав комплекс меншовартості, а в Болівії завжди все було навпаки. Вони навпаки вважали себе найкращими у цьому світі. І вони дуже бояться втратити себе і свою культуру. До речі, їх президент пан Ево Моралес навіть в ООН виступав із великою промовою про те, що американський фастфуд знищує багато національних кухонь, і це все треба, значить, із культури нашої прибрати. До речі, я не хочу, щоб ви посміялися із промови цього пана і не думали, що він там якийсь недалекий соціаліст із Південної Америки, і не якийсь там він затягнутий селюк, який просто не розуміє Макдональдс. Так, насправді, оця тема знищення національних культур американським фастфудом, вона досить таки гостра, і ми її з вами в подальших випусках розберемося, тому ви підпишіться і поговоримо про те, як, наприклад, американський фастфуд знищує французьку кухню безпосередньо у Франції. У зв'язку з цим в Болівії навіть на законодавчому рівні була заборонена Кока-Кола, тому що президент їх виступає проти глобалістських замашок Сполучених Штатів. Але політика та культура – це не головна причина тому, чому Макдональдс провалився в Болівії. Все-таки Болівія – це найбідніша країна Південної Америки. І хоч вона і запрошує до себе інвесторів, але там і досі 63% людей живуть у бідності і більше 30% живуть у крайній бідності. І в 2002 році середня зарплата болівійця складала приблизно $83, і тому бігмак, який коштував $4, це була непідйомна цифра для людини, яка хоче швидко перекусити в обід на роботі.
За 2 долари в Болівії можна було з'їсти в той момент шматок м'яса, порцію картоплі, салат і запити це все традиційним якимось там болівійським напоєм. Також додавався той момент, що підприємливі бабульки з Болівії робили конкуренцію Макдональдсу прямо на сходах в Макдональдс. Вони сиділи біля ресторанів і продавали комплексні обіди з своїх сумок. А коли хтось йшов в Макдональдс, вони з нього просто сміялися і казали: о, дивіться, який лох пішов за 4 долари з'їсть один бутерброд, а міг би за 2 долари з'їсти цілий обід. До речі, за словами подорожуючих, багато із цих бабуль після цих кар'єри на сходах Макдональдса вони повідкривали свої невеличкі кіоски, заклади з їжею, які зараз успішно функціонують і вже створюються мережі цих закладів. А також, що цікаво, Макдональдс в Болівії відкрив тренд взагалі на вуличну торгівлю, тому що для цієї країни це було непритаманно. І зараз в столиці Болівії є аж 60 тисяч торгівців вуличної їжі, і багато іноземців приїжджають для того, щоб прогулятися по цих ярмарках їжі. Вони, ясна річ, конкурують між собою і створюють просто якісь ультрасмачні смаколики. І болівійський стрітфуд стає новим видом мистецтва не тільки в цій країні, а й взагалі в регіоні. Більше того, болівійці адаптувалися під бургер-культуру і роблять свої смачні бургери також. Ось, наприклад, їх мережа бургерів, які виглядають дуже фірмово і набагато дешевші, ніж Макдональдс. Коротше, болівійський стрітфуд – це круто. А хто їв Макдональдс в Болівії, того вважали лохом. Підписуйтеся на мій канал, щоб дізнатися ще більш цікавого про маркетинг. Дуже радий, що ви подивилися. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, ставайте спонсорами. А під відео, як завжди, дуже важливий для мене збір. Всім goodbye!